День пам'яті або День ветеранів, як його називають у США. Всім привіт, друзі! Ви на каналі HabWotnews, і сьогодні хочу розповісти вам трішки лайтових новин, бойові завдання та що ми зможемо отримати за них. Тому вмощуйтесь зручніше, напиши коментар, постав вподобайку та підпишись з усіма сповіщеннями на цей канал. Також зазирни в опис, там ти зможеш отримати Prime Gaming майже безкоштовно. Щорічний пам'ятний день присвячений героїчним людям, які боролися за свободу та демократію в найжорсткіші історичні конфлікти. Вони ризикували своїм сьогоднішнім днем заради нашого майбутнього, тож вкрай важливо пам'ятати про значущість їхніх зусиль. Запрошуємо вас вшанувати пам'ять тих, хто служив своїй країні та загинув при виконанні службових обов'язків, різноманітними ігровими акціями та нагородами на вибір, як от емблеми, створені за зразком емблем військових підрозділів США та напис і 2D стилі. Гараж до Дня пам'яті. Доступно з 10 листопада по 12 листопада. Хеллоуін добіг уже у нас кінця, тож моторошні декорації змінюються на спокійну атмосферу. Також перетворили гараж на море червоних маків до Дня пам'яті. Х4 досвіду за першу перемогу з 10 листопада по 15 листопада. Якщо ви качаєте якусь техніку, таку як Е3 або Мінотавру, обов'язково використайте ці Х4. Скористайтеся бонусом та отримуйте значно більше за перші перемоги дня. Завдання до Дня пам'яті. Завдання номер 1. Потрапити в топ-11 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду 11 разів. Обмеження: один раз на аккаунт, тільки випадкові бої, техніка від 4 по 10 рівень. 3 емблеми Перша бронетанкова дивізія США, 3 емблеми Перша кавалерійська дивізія США та 3 емблеми Перша піхотна дивізія США та одна марка. Наступне завдання номер 2 – це завдати шкоди 11 машинам супротивникам за будь-яку кількість боїв. Зібрати одну марку, тобто виконати перше завдання один раз на аккаунт і також випадкові бої та 4-10 рівень. Також 3 емблеми Перша бронетанкова дивізія США, 3 емблеми This is Will Defend, 3 емблеми та 3 емблеми 509-ї піхотний полк США та одна марка. Завдання номер 3. Завдати 11 тисяч шкоди за будь-яку кількість боїв, зібрати дві марки раз на аккаунт та такі ж самі випадкові та 4-10 рівні. 3 емблеми 2-й кавалерійський полк США, 3 емблеми 3-й кавалерійський полк США, 3 емблеми 3-я піхотна дивізія США та одна марка. Та пам'ятайте полеглих, фінал. Фінал завдань номер 4. Умова: увійти до гри, зібрати 3 марки, раз на аккаунт, 6 написів, щоб пам'ятали, та 2D стиль 1918 рік.
На екранах ви зараз можете та могли б бачити емблеми першої бронетанкової дивізії США, емблеми першої кавалерійської дивізії США, емблема перша піхотна дивізія, емблема 101-ї десантно-штурмової дивізії, емблема 509-ї піхотного полку, емблема This is Will Defend, емблеми 2-ї кавалерійської, емблеми 3-ї кавалерійської, емблеми 3-ї піхотної дивізії та напис «Щоб пам'ятали». Також на екранах ви можете бачити 2D стиль 1918 року і в загальному увесь ангар, якщо ви заходили вже в гру та побачили, як виглядає цей ангар. Друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Ми вклалися майже в 5 хвилин, тому хочу подякувати вам за те, що ви мене підтримуєте. Напиши коментар, підпишись обов'язково, влупи вподобайку і не забудь підписатися з усіма сповіщеннями від цього каналу, тому що буде така історія, повториться ще раз. Хто не поставив сповіщення від мого каналу, усі сповіщення, то прогавив бонус-код, який міг дати вам Т-34-85, 250 тисяч срібла, 7 днів преміум аккаунту та орендну техніку трьох видів і багато чого іншого, особливо стиль. Тому не прогавте та виконуйте всі умови, що я вам говорю. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.